У Тернопільській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті що не місяць нові теми і заходи. Жовтень традиційно уособлює осінню щедрість природи, тому у школярів триває місячник екологічного виховання. У лікарських рослинах вже розібрались.
Щоб розповідати, то вони не отримують, ми не отримуємо такого результату потім, що вони запам'ятають. А от провести такий захід, звичайно, різні ігри дидактичні були вчора, хороводні ігри. Після, в кінці вони попили чаю із лікарських рослин, з м'яти, з меліси. І це їм надовго запам'ятається.
Колективна робота згуртовує школярів як ніщо інше, а в цих дітей – золоті руки. За допомогою жестів вони спілкуються. Власноруч зробили й вироби з осінніх дарів, що тільки не використовували у своїх композиціях. Квіти живі і зроблені з опалого листя. Навіть свіжу полуницю виростили.
Ну, це хто що міг, то і приносив. Овочі використовували, горіхи використовували, ще каштани, квіти, гарбуз.
Діти готувалися до конкурсу. Чекали на те, що їм привезуть природний матеріал. От в дев'ятому Б класі хлопчик привіз три відра квітів, поділився. <laughs> Так.
Підсумки конкурсу вчителі підведуть в кінці тижня. Сьомий А клас сподівається лише на перемогу.
На перемогу. Так, на перемогу сподіваються.